Розрахунок лінії 6-10 кВ з РП. Якщо лінію вже закодовано і РП теж закодовано, то потрібно встановити зв'язок між ними. Для цього вибираю мережа 6-10 кВ, коректування бази даних, зв'язок фідера з РП та натискаю. Такий зв'язок вже встановлено до фідера з кодом REM06, з кодом фідера 280, у вузлі 08, приєднано РП з кодом 001 та кодом REM46. Закриваю таблицю. Переходимо до розрахунку лінії. Вибираю мережа 6-10 кВ. Розрахунки ТКЗ та РЗ від шин ВН трансформатора, розгалуджена лінія. Вибираю зліва підстанцію Кобеляки 1Т. Праворуч вибираю реактанси в максимальному режимі та в мінімальному режимі. Натискаю «Розрахунок». Треба задати межі регулювання напруги у бік першого і бік останнього положення РПМ за допомогою кнопок ІЗМ. Перемикач напруги на стороні 35 кВ бажано встановити в середнє положення або фактичне, якщо воно відомо. Якщо є реактори, треба задати їх опір Ом. Натискаю «Розрахунок». Вибираю лінію місто, натискаю «Далі». Відключення ділянок не потрібно, тому натискаю «Далі». Програма по черзі по кожному фідеру зробила розрахунок струмів короткого замикання кожної лінії РП та видала вибірку в єдиній таблиці. Для кожної лінії наведено мінімальний струм двофазного короткого замикання, сума потужностей трансформаторів по кожній лінії та максимальний струм на стороні 0,4 кВ трансформатора. Якщо на РП є лінії, які або відключені, або з якихось причин не актуальні, можна їх відключити, щоб вони не псували розрахунок релейного захисту. Для цього треба позначити на видалення відповідний запис. Якщо все влаштовує, то закриваю таблицю. Вибираю розрахунок уставок релейного захисту. Відкрилося вікно підготовки розрахунку. Нагорі вибираю тип оперативного струму «Постійний», наявність струмового відсічення, вибір уставок РЗ первинного струму. За допомогою кнопок можна змінити інші параметри, задані до розрахунку. Натискаю «Розрахунок». Відкривається розрахунок уставок релейного захисту лінії. Що нового з'явилося в порівнянні зі звичайним розрахунком? Це налаштування від струмів короткого замикання за трансформатором ТП з найбільшим струмом. Друге – це налаштування від шин РП. І третє – це налаштування від кидка струму намагнічування всіх трансформаторів своєї лінії та лінії РП.
За розрахунком МТЗ це новий пункт по чутливості на лінії РП, що резервується. Обрана лінія з мінімальним струмом двофазного короткого замикання. Вибираємо струм спрацювання МТЗ. Він має бути не менше 264 А і не більше зазначених за чутливістю. Допустимо, вибираємо 310 А. Ставлю час спрацювання 1 секунда. За струмовим відсіченням потрібно вибрати максимальне значення з 5 умов, яке задовольняє за шостою умовою чутливості. Підійшла б уставка 3400 А, але для показу можливості програми я оберу 1800 А. Зверніть увагу, що внизу одразу вискочила підказка, що при 1800 А потрібна уставка часу 0,2 секунди. Тим не менш, я виставляю 0 секунд і натискаю Далі. Відкрилася таблиця аналізу вибраних уставок. Внизу зауваження програми. Не забезпечується налаштування відчин R в кінці лінії. Не забезпечується налаштування відчин РП001. Не забезпечено відбудову від кидка току намагнічування. Натискаю Далі. Можна повернутися на будь-який етап попереднього розрахунку. Вибираю «Змінити уставки». Тепер поставимо правильні уставки. Для МТЗ виставляємо ті ж самі 310 А та 1 секунду. Уставка струмового відсічення згідно з розрахунком має бути не менше ніж 3324 А і не більше 3446 А. Вибираємо 3400 А. Проти 0 секунд програма не заперечує. Зауважень щодо обраних уставок немає. Натискаю Далі. Вибираю «Завершити розрахунок». Тут можна вийти на попередні етапи розрахунку. Вибираю «Вихід». Розрахунок закінчено. Дякую.